Втричі більше. Саме настільки за останні роки зросла кількість книголюбів. Видавці пов'язують такий прогрес з появою нової, якісної літератури. А ще на це вплинуло і російське вторгнення. Що найчастіше обирають для читання прикарпатці, дізнавалась наша Ольга Бабенко.
Дівчина Марія – відвідувачка місцевих книгарень. Зізнається, не може пройти повз вітрину з цікавими для неї виданнями.
Я насправді ніколи не проходжу по щось одне. Я просто ходжу і шукаю та книжку, ту книжку, яка мені відгукнеться. І тоді я вже думаю, чи вона в мене є, чи вона мені потрібна, і чи взагалі е, вона мені імпонує. І якщо ця книжка прям та книжка, то я її купую.
Марія каже, читати любила змалечку і уже зібрала чималу колекцію книг.
У мене є такі два типи всього, що я читаю. Це щось, що для душі, що я просто хочу прочитати, щоб втікнути з реальності, і щось, що я для себе дізнаюся, що щось нове.
Видавці кажуть, за останні кілька років попит на книги зріс втричі, особливо на українську літературу, як художню, так і історичну. Те, що охочих читати побільшало, стверджують і у місцевих книгарнях. Зокрема, як зазначає франківський видавець Василь Іваночко, сталося це після початку повномасштабного вторгнення.
Коли почалась війна, і багато переселенців чи біженців переїхали до Франківська, і для них ціна на книжку була не така велика, як для галичан, а зацікавленість нашої історії, в першу чергу, зросла суттєво. І через то, я думаю, що саме так, що саме через переселенців в нас виріс попит в раза три.
Та додає, за останні два роки читачі почали більше цікавитися історією нашої держави.
Якщо раніше основний попит був на художню літературу, то зараз в мене зросла кількість проданих книжок з історії України. Тобто, серйозно, дехто навіть глибоко почав цікавитися історією України, що мені особливо приємно.
Окрім того, додає книговидавець, українці почали обирати творчість вітчизняних авторів, зокрема й корінних прикарпатців.
На Прохаська, Андруховича, Іздрика, ну, на наших місцевих. Ну, я тут так, от минулого року видав Таню Малярчук, вона також наша місцева. Звичайно, ця війна також, я ж казав, що вона пришвидшила популярність саме українських письменників. Бо раніше там ще шукали там, ну, Коелю, ну, багато іноземців було, багато російської літератури. Зараз люди переключаються.
Думки прикарпатців щодо читання різняться, як і обрані ними жанри та твори.
Я читаю в основному історичне, залишається мало часу, це одне, а друге, чесно кажучи, мало історичних книжок.
Наукову фантастику, наприклад, не знаю, якісь різні публікації, також люблю просто фентезі. Історичне щось не дуже, тому що дуже погано у мене з хронологією подій.
Немає часу читати книжки, я більше вже по медицині, більше якоїсь медичної читаю.
Стараюсь читати хоча б, ну, годин вісім на тиждень.
Е, І переважно, ну, читаю зараз е, психологію, психологію впливу особливо е, Роберта Чалдині. А так то ще люблю м, художню літературу.
Та попри те, що останнім часом електронних видань побільшало, друковані книги все одно обирають частіше.